Майбутнє України визначають не лише технології, а й тисячі людей, які щодня наполегливо працюють задля процвітання нашої з вами країни. Сьогодні я розкажу головні події травня у добувній промисловості, які впливають на кожного з нас прямо зараз. З вами я, Ксенія Оринчак, виконавча директорка Національної асоціації добувної промисловості України, докторка філософії у сфері надрокористування. Що ж, історичне рішення для українських надр. Кожен з нас зацікавився, що таке українські надра. І наша країна досягла значної перемоги. Верховна Рада ухвалила стратегічно важливу угоду щодо корисних копалин. Вона передбачає залучення міжнародних інвестицій, впровадження сучасних технологій та створення нових робочих місць, що сприятиме економічному розвитку країни. Наша країна має величезний потенціал у видобутку стратегічно важливих корисних копалин, таких як літій, титан, рідкоземельні метали та інші метали майбутнього, так звані. Вони ключові для промисловості, оборони, зеленого переходу та енергетичної незалежності західного світу. Тому наша галузь очікує на найшвидші та реальні результати цього партнерства. Торгівельний дефіцит України зростає. У першому кварталі 2025 року дефіцит зовнішньої торгівлі товарами в Україні зріс в 1,5 рази. Це підтверджують дані Держмитслужби за перший квартал 2024 року. Основні причини – зменшення експорту через логістичні труднощі та наслідки війни, а також зростання потреби в імпорті енергоносіїв і обладнання. Це створює ризики для стабільності гривні та сповільнене економічне зростання. Чому є загроза? Зростає залежність від іноземних товарів, особливо критично під час війни. Експорт не покриває імпорт, і це означає втрату валютних резервів. Мінеральна сировина, колишній лідер експорту, занепадає через знищення потужностей, тобто 40% металургії, наприклад, втрачено, я вже не говорю про газ і інші енергоносії, блокаду морського експорту, раніше це 38% вантажів портів. Відсутність держпідтримки експортерами сировини не компенсують втрати, і необхідно змінити законодавство, щоб експортери стратегічної сировини могли отримувати державні гарантії, страхування та інші механізми підтримки. Це дозволить залучити інвестиції, збільшити експорт і зміцнити економіку під час війни. На сьогоднішній день таке є в DFC, тобто тільки міжурядової американської організації, але не в Україні. Тему по CBAM продовжуємо без змін. Національна асоціація добувної промисловості України б'є на сполох. Європейський Союз планує запровадити екоподаток CBAM вже з 26-го року, і це може стати серйозним ударом по українській економіці. З підрахунками це може скоротити лише наш експорт до Європейського Союзу на 1,8 мільярди доларів, це по металургії. Тож ми закликаємо уряд негайно звернутися до ЄС з проханням відкласти впровадження CBAM для України. Чому? Тому що Україна підпадає під критерії регламенту ЄС, що передбачає можливість відступу у разі непередбачуваних і руйнівних подій. А російська агресія – це саме така подія.
Наша промисловість зараз має низький потенціал, відсутність доступу до довгострокового фінансування, потреба в інвестиціях у декарбонізацію сягає близько 20 мільярдів. Нам потрібен час на відновлення. Що ж потребує наша промисловість? Відтермінування CBAM на період війни плюс 5 років після її припинення або до повноцінного членства в ЄС, доступу до європейських фондів зеленої трансформації, побудови синергії з Європейським Союзом, де Україна буде доповнювати європейський ринок, а не конкурувати. Це питання нашої економічної стабільності та майбутнього, тому що слабка економіка не здатна стримувати агресію. Ми закликаємо до негайних переговорів. Якщо ви хочете бути в курсі найсвіжіших новин із царини добувної галузі, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях, які теми ви б хотіли почути у наступних моїх випусках. Я обов'язково поділюся. Прозорість в управлінні активами. Що ж, єдиний державний реєстр арештованих активів очікує на суттєве оновлення, що зробить процес управління активом більш прозорим і сприятиме залученню нових інвестицій. Наразі реєстр містить понад 300 тисяч записів, і тільки 36 з них стосуються підприємств добувної галузі. Якщо цей процес запустити так, як він має бути, відокремити добувну галузь від інших, то управління активами більш стає прозорим і сприятиме залученню нових інвестицій, а ми в цьому допоможемо. І відповідно, що ми провели зустріч з головою агентства АРМИ, так, і наша асоціація доєдналася до цієї роботи. І відповідно, що проведення конкурсів для пошуку управителів для арештованих галузевих активів дійсно стане більш таким легкішим. Новий учасник НАДПУ. Національна асоціація добувної промисловості України вітає нового члена компанію – торговий дім «Головинський», який спеціалізується на розробці родовищ будівельних матеріалів. Партнерство між асоціацією та компанією відкриває перспективи для впровадження передових технологій, екологічних підходів і створення сприятливих умов для інвесторів. Разом асоціація та компанія працюватимуть над підвищенням конкурентоспроможності галузі. Це були найважливіші новини травня у сфері добувної промисловості. Дякую, що залишаєтеся зі мною. З вами була я, Ксенія Оринчак. До зустрічі у наступних випусках. І пам'ятайте, що корисними копалини роблять люди, такі як ми з вами.